Всім привіт, любі друзі! Вітаю вас знову на своєму каналі. Сьогодні я хочу поговорити про чорні цятки. По-перше, не варто їх плутати з сальними нитками. Сальні нитки є абсолютно у кожного. Єдине, що можна з ними зробити, це зменшити їх видимість. У той час як чорні цятки – це закупорені пори пилом або себумом.
Ось так виглядає моя шкіра зараз, а ось так вона виглядала 2 тижні тому.
У цій зоні у мене завжди були розширені пори, на лобі завжди було багато закупорень, чорних цяток, висипань, а також те саме з підборіддям. Зрозуміло, що висипання все ще є, багато плям після прищиків і так далі. Але я вам хочу розповісти про реально дієвий спосіб позбавитися чорних цяток і про те, що допомогло особисто мені. Я знаю, що якщо це допомогло мені, це не означає, що це має допомогти вам. Але воно реально того варте. По-перше, про що завжди кажуть у Тіктоці, коли мова йде про чорні цятки і про те, як їх треба позбавлятися. По-перше, завжди кажуть про саліцилову кислоту, ексфоліацію, що саліцилова кислота допоможе прибрати себум. Я користуюсь таким тонером від БХ вже 2 місяці, 1-2 рази на тиждень. І я користувалась такою сироваткою, також з кислотами. Так, після них шкіра більш сяюча, гладка, і плями після прищів проходять швидше. Але чи допомогло мені це з чорними цятками? Далі, маски для витягування цяток з носу та підборіддя. Дуже дивна штука. Завжди, коли я користувалася такими засобами, воно витягувало мені тільки верхній шар. Тобто воно витягувало цятки, але тільки їх верхню частину. Тобто вони все одно завжди залишалися. Плюс у цілому такі штуки вважаються травматичними для шкіри, так само як і механічні чистки. Тобто вони не лікують, а просто дають візуальний ефект, який довго не триває. Шкіра облізає. Далі. Мої пори завжди були доволі розширеними у Т-зоні, через що пори і забивалися пилом, і у цілому їх було добре видно. Для того, щоб звузити пори, я користувалась ніацинамідом. Я користувалась умивачкою від CeraVe з ніацинамідом, умивачкою від Q&A з ніацинамідом, також сироваткою від БХ. І мені також не допомагало. Ніацинамід себорегулює шкіру, тобто себуму виділяється на обличчі менше. Також ніацинамід здатний прибирати пігментні плями і звужувати пори, на що я постійно сподівалася, але результату також я ніякого не бачила. Так, він серборегулював, але чорні цятки залишалися. І пори при цьому не звужувалися. Нарешті останній пункт – це гідрофільні олії або бальзами. Так, думаю. Я почала користуватися гідрофільними оліями приблизно взимку 2022 року. Я знала, як правильно користуватися гідрофільними оліями, але трошки не до кінця. У мене було багато різних олій, а також один бальзам. І тепер, нарешті, відповідь, що ж мені допомагає з чорними цятками. Гідрофільна олія. Ось моя улюблена, я про неї вже дуже багато разів казала і буду повторювати, що вона бюджетна, у неї нема специфічного запаху, вона зручна, принаймні мені ні разу не комедогенила шкіру. Тож, ви бачите, що її тут вже мало, а я тільки приблизно тиждень тому позбавилася чорних цяток. Це тому, що я трохи неправильно нею користувалась. Гідрофільну олію та бальзами треба наносити сухими руками на суху шкіру. Але треба нанести на обличчя та масажувати. Але я завжди масажувала приблизно 10-15 секунд і одразу змивала. Оба, полетіли. І тільки тиждень тому я побачила відео, що для того, щоб позбавитися чорних цяток, треба його масажувати від хвилини. Хвилину і більше. Тому тільки нещодавно я почала правильно нею користуватися, і вона дійсно спрацювала. У мене ніколи такого не було. Тож, і зараз я вам покажу, як нею користуватися. Тож, треба масажувати більше хвилини, особливо добре масажувати місця, де багато цяток. І все, буквально через пару днів шкіра буде просто неймовірною. Я зараз нею скористуюсь і покажу вам результат. При вас тут нанесу. Ще важливий момент: не наносьте і просто не залишайте на обличчі. І так само не робіть з звичайними умивачками, бо умивалки і олія просто почнуть пекти.
Спитаєте, чому я не роблю це біля умивальника? Бо так. Найбільше у мене чорних цяток на підборідді, ось тут і ось тут. Дуже добре масажуємо. А також ось тут у мене завжди ще з самого маличку були чорні цятки, їх також прибираємо. Тільки нещодавно я дізналася, що SPF так швидко не знімається. Причина, по якій я масажувала лише 10-15 секунд, це тому, що я думала, що SPF гідрофільної олії швидко змивається. А потім я натрапила на відео, де показують, що якраз десь хвилину і треба масажувати, щоб прибрати SPF. Все, я думаю, досить. Я піду змивати і зараз повернусь. Все, ви готові? Просто з кожним днем шкіра становиться краще. Реально, скільки років я користувалася засобами, і мені нічого не допомагало, абсолютно нічого. Я помітила, що текстура шкіри також покращується. Шкіра просто стає неймовірно чистою і гладкою. Що ви зараз бачите перед собою? Це скарб. Я завжди, коли бачила отакі відео, я не вірила, а треба було. І коли бачила, що у людей настільки не видно ось тут пори, наскільки чиста шкіра, то я реально сумнівалася, чи це у них кращий догляд, а чому тоді мій такий поганий і так далі. Я була дуже рада поділитися цим з вами, бо це реально один засіб здатний настільки змінити шкіру. Це не має бути тільки ця гідрофільна олія, також є багато інших хороших, але настільки одна деталь все змінює. Тому реально просто приділяйте час своєму догляду, собі. Також моя футболочка. Кому цікаво, хто хоче таку ж, або будь-який ваш малюнок, пишіть в цей інстаграм, я залишу його в описі. Дуже дякую, що додивилися це відео до кінця. Я сподіваюся, я вам чимось допомогла. Напишіть, будь ласка, у коментарях, що допомагає вам позбавитися чорних цяток. Ще раз дякую за перегляд і побачимося у наступному відео.